Надвірнянська територіальна громада, наголошу, з 2021 року і надалі буде звертатися щодо передачі всього майна школи-інтернат, що ми і робили з 20-х років, повноцінного майна площею 8 тисяч квадратних метрів передати Надвірнянській територіальній громаді. Я й надалі буду відстоювати інтереси освітян, жителів нашої громади, адже Надвірнянська територіальна громада має бути безпосередньо власником всього майна, яке знаходиться на території громади. Чи вона в задовільному стані, чи у ветхому стані, чи в аварійному. Ми маємо, громада маємо мати власність на ці об'єкти соціально-освітянської сфери. Ну і, звичайно, нас питати за належне утримання оцих об'єктів освітянських закладів.